Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання полонені, що заважає повернути усіх наших військових українців, цивільних людей, жінок, чоловіків, дітей, що знаходяться у російському полоні, де б їх не тримали, в яких регіонах, де б їх не утримували, про тих, що відомо і невідомо, де знаходяться, повернути в Україну. Які перешкоди? Допоможіть, скажіть вищі сили. Прошу, закликаю, допоможіть. Будуть обміни, попри все, як би він не намагався от маніпулювати, ламати всі плани, все одно обмін відбувається. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть. Мають повернути все одно. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую всі перешкоди, убираю на дорогах додому, дорога. Більше нема жодної перешкоди у наших військових України, цивільних дітей, жінок, чоловіків, людей, українців, відкритий шлях додому. Більше не можуть рашисти обманювати, дурити. Більше не можуть злочини чинити. Отсікаю, одвертаю від наших військових, що в полоні росіяни більше не можуть тримати, повертають. Отсікаю, одвертаю всю агресію, більше не можуть негатив, злочини чинити, агресивно поводжуватися із нашими людьми не можуть. Повертають якомога швидше усіх людей. Відбувається обмін усіх на усіх. Буде так. Так буде, дорога легка, двері відкриті. Перекриваю, перекриваю, прошу, закликаю допомоги. Від вищих сил, від янголів-охоронців, прошу, допоможіть, захистіть усіх наших людей, що в полоні, захистіть. Крильми закрийте, одведіть, одверніть ворогів, більше не можуть чіплятися, більше не можуть чіпати наших людей. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги на повернення наших людей із російського полону. Повертають, обмінюють якомога швидше. Відбуваються обміни усіх на усіх. Так буде все сказане, здійснено, так буде.
Угу. Вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає перемогти Росію до Нового року Україні? Перемогти Росію до Нового року, звільнити повністю всі території, окуповані Росією разом із Кримом, відновити кордони України на 1991 рік. Які перешкоди перемогти Росію? Всі наші території. Так, тут іде карти такі, що спочатку почнуться, повернуть полонених. І вийшли карти, що дорога відкрита, і дійсно всі мрії і бажання, що стосуються деокупації території, здійсняться. Ніхто не вірить в те, що це можливо. Всі думають, що дороги закриті. Скажіть, вищі сили, чи дійсно до Нового року Україна зможе звільнити від російської окупації всі області разом із Кримом, що окупувала Росія? Так, це можливо. Добре. Зараз я буду допомагати. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги військовим України на перемогу над Росією. Росія відступає, тікає. Заперечуюсь. Більше не можуть рашисти тримати в окупації наші території, тікають, лякаються, самі себе йдуть убивати, більше не зможуть чіпляти наших людей, чіпати.
Повністю виводяться всі війська Росії з території України. Заперечую весь негатив, убираю. Убираю. Росія виводить війська, більше не можуть окупацію чинити, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, заберіть всі перешкоди на шляхах у наших військових. Більше нема жодної перешкоди, щоб звільнити всі області, що окупувала Росія. Перекриваю, перекриваю. Деокупувати, звільнити від російської окупації повністю. Да буде перемога України над Росією до нового 2025 року. Буде так і так буде. Більше немає змоги рашисти окупацію продовжувати. Немає чим і ким воювати. Тікають, лякаються, самі себе йдуть, хай вбивають. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від України росіян і прошу, зруйнуйте повністю всю військову інфраструктуру в Росії, щоб не було жодного заводу, авіації військової, складів із ракетами, бомбами, щоб більше не змогли рашисти воювати, не було ким і чим. Буде так і так буде. Більше нема перешкод, щоб звільнити Україну від рашистської окупації до Нового року. Вся Україна і відбудова. Легко і радісно буде так і так буде. Так що так. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!